Скільки рослина проживе без води? А якщо йдеться про поле кукурудзи, соняшника чи городини? Через посуху цьогоріч в південних, центральних та східних областях України посіви сільськогосподарських культур частково загинули. Ситуацію міг би врятувати штучний полив. Мовою аграріїв – гідротехнічна меліорація. Це і зрошення в посушливих регіонах, і осушення заболочених земель, де що потрібно. Так от, щодо поливу. Якщо ви уявили шланги з водою, все значно масштабніше. Це інженерні системи, які об'єднують мережу каналів, трубопроводів, гідротехнічних споруд і насосних станцій. За радянських часів вони покривали понад мільйон гектарів українських земель. Утім, за понад півстоліття застаріли, зносилися, а подекуди і зникли.
Питання постало модернізації чи відновлення цього всього в 2020 році, саме тоді, коли була найбільша посуха за ту історію, яку я пам'ятаю на цьому господарстві. І ми почали спочатку з державних насосних станцій, їх відновлення. Основне фінансування було від нас. Водне агентство теж допомагало своїми людьми, але нам прийшлось там змінити насоси, поставити задвижки нові, розкопати, відновити колектор, тобто повністю відновити насосну станцію. Ці насоси вже мають майже в 4 рази більшу економію по кіловатам, що сьогодні стало взагалі надважливим. Потім ми докупили ще 11 дощувальних машин, які вже були під'єднані до Боровицької насосної станції, тобто вода рухалася по нашим уже магістралям внутрішньогосподарським. Але в цілому, якби тут більше не про рентабельність вже ми говоримо, а про виживання. Тому що ми очікуємо там через 5-10 років, що Черкащина стане по клімату така сама, як зараз Херсонщина.
Із 2 мільйонів 200 тисяч гектарів українських угідь, які обліковуються як зрошувані, у 2021 році поливались лише 525 тисяч гектарів, тобто десь четверта частина. У 2022-му – 305 тисяч гектарів, а у 2023 році менше 100 тисяч гектарів.
Зрошення було на цих територіях, але то було досить давно, і наскільки я знаю, то з 90-х років десь воно перестало працювати в принципі. Потрошку потім зруйнували, десь рознесли чи викопали, забрали металеві труби, вивезли, продали їх. І, в принципі, ми коли вже почали господарювати на цьому підприємстві, меліоративна система була в тому стані, в якому її не можна було використовувати.
За даними Міністерства агрополітики, для відновлення меліоративних систем необхідно 4-5 мільярдів доларів, а держава таких коштів не має. Відтак створила можливість для фермерів об'єднуватись в організації водокористувачів.
В чому основна суть? Суть в тому, що фермери, які хочуть працювати з зрошенням, мають можливість об'єднатися в організацію водокористувачів і фактично отримати від держави в безстрокове, безкоштовне користування меліоративні мережі.
Сільгосптовариство «Дружба» на Черкащині стало першим в Україні, де ініціювали та створили об'єднання водокористувачів. І ще до того, як ухвалили відповідний закон. Їхній проєкт з модернізації зрошувальної системи коштував 26 мільйонів гривень. 18 мільйонів від цієї суми – грант від програми USAID Agro.
Наша програма підтримує реформу меліорації з самого початку. Ми працюємо як з урядом, з парламентарями, так і з фермерами. А конкретно про дощувальні машини, про техніку, по заміні насосних станцій. Це наша окрема програма USAID Agro, співфінансування з ОВК по заміні обладнання на більш енергоефективне для того, щоб рекультивувати більшу кількість земель або зробити зрошення більш рентабельним.
Нині агропідприємство «Дружба» має 2650 гектарів землі, із них 2000 вже під зрошенням.
Маємо зрошувальну систему загальною довжиною 750 метрів і також додатково крило до поливу кутів, яке має довжину 95 метрів. Тобто сукупно це 850 метрів майже. Площа зрошення під цією установкою 200 гектарів.
Організації водокористувачів можуть залучати інвестиції, а також отримати до 50% компенсації вартості витрат на модернізацію чи будівництво нових меліоративних систем.
Оновлене законодавство також спростило процедуру будівництва нових систем в чистому полі. Що є водозабір, повністю нова станція, нове зрошення, але в кінцевому результаті все-таки 70-80% це буде реконструкція. Тому що історично вже було так побудована структура, що в тих місцях сприятливі умови для зрошення.
Розвиток меліоративних систем є ключовою реформою нової аграрної політики. Проєктом до 2032 року передбачено будівництво нових зрошувальних систем на площі 1 мільйон гектарів.